Освітній канал Окей НУШ вітає вас з України. І зараз ми з вами трошечки поговоримо про Збройні Сили України. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року весь народ України став до зброї. Ми всі, і діти, і дорослі, і літні люди, Збройні Сили України. І коли ми говоримо «вірю в З С У», то ми віримо в себе.
Це мій тато. А це мій сусід. А це батько мого друга. А це мій вчитель з англійської. А це мій брат.
Привітаємо освітній канал Окей НУШ! Вподобання, підписка, дзвіночок. Це обов'язкові умови безкоштовного перегляду. А на вас чекає декілька сучасних запитань. Керівний орган Збройних сил України – це Генеральний штаб. Скорочено Генштаб. У військовий час головнокомандувачем є Президент України. Станом на грудень дві тисячі двадцять другого року це Володимир Олександрович Зеленський.
Перед вами емблема і прапор Збройних сил України. Збройні сили України складаються з трьох сил: сухопутні, повітряні, морські війська. Перед нами перше запитання. До яких Збройних сил України відносяться химарси? Це сухопутна зброя, це повітряна зброя чи це морська зброя? Хімарс або хаймарс – це сухопутна артилерійська зброя. Артилерійська зброя – це сухопутні війська. Поміркуйте, як називають артилерійські війська. Мольфари війни, боги війни, котики війни. Артилерія – це боги війни. Поміркуйте, а які війська називають нерви армії? Саме війська зв'язку називають нерви армії. А як ви думаєте, які війська називають очі армії? Війська спеціальних операцій, війська розвідки, можливо, це війська територіальної оборони.
Саме розвідка – це очі армії. Освітній канал Окей НУШ вітає всіх українців, бо ми з вами всі Збройні Сили України. Дякуємо за перегляд. Вподобання, підписка, дзвіночок. Це обов'язково. Напишіть нам в коментарях, які запитання цікавлять саме вас. До нових зустрічей! Па-па!